Вітаю вас на Лтаві. В ефірі Кременчуцькі новини. Кременчуцьких дільничих інспекторів міліції одягнуть у нову форму. Кременчук готується до великодніх свят і з нагоди Великодня у місті встановили яєчний рекорд. Про це та інше просто зараз. Залишайтеся з нами. Вирішенню проблемних питань у діяльності служби дільничих інспекторів міліції Кременчука була присвячена зустріч, яка сьогодні відбулася в стінах мерії за ініціативи міського голови Олега Бабаєва. Докладніше Ірина Скрипачова.
Важливість служби дільничних інспекторів зумовлена тим фактором, що працівники цього підрозділу чи не найбільше контактують з громадянами. У зв'язку з цим ми вийшли на вулиці міста, аби виявити ставлення кременчужан до дільничних інспекторів. За статистикою державного масштабу, безпосередньо роботу шерифів позитивно оцінюють шістнадцять відсотків українців, у Кременчуці і того менше.
Никто до нас никогда не приходит. И вызывали, помню, там дебоширили, и все. Люди не, не знают.
А, лично я не обращалась к участковому, но знаю, где его найти.
Да вот то раз видел и все, больше не видел я его.
А вы знаете, куда нужно идти, если вдруг у вас возникнет?
Не, не, не знаю. Что не знаю, то не знаю.
Ну, я знаю, что у родителей есть номер телефона. На борде когда-то висел, по-моему. Это было. А непосредственно не обращалась. Не было необходимости.
Не зверталася, на жаль, не знаю, де він знаходиться, хоча іноді і треба було б звернутися, але от якась така необізнаність у нас у цьому плані. На жаль, хотілося б, щоб ця інформація була більш поширена для пересічного громадянина.
На сьогоднішній день одним із пріоритетних напрямків реформування правоохоронних органів у вирії бурхливих подій в Україні визначено підвищення авторитету дільничних інспекторів міліції. У службі справді існує низка проблемних моментів. Перш за все, це стан матеріально-технічного забезпечення. Не менш важливим є неукомплектованість посад. За словами виконуючого обов'язки начальника Кременчуцької міліції Дениса Захарченка, вона складає вісім відсотків. Окремо зупинилися на забезпеченні особового складу міліцейською формою. Сьогодні всі вони робочим одягом забезпечують себе самі.
Для этого мы не будем использовать деньги городского бюджета, это э, запрещено. Но я найду возможность привлечь тех спонсоров, которые будут помогать милиции и которые будут добровольно, и сам в том числе выступлю зачинщиком этого, чтобы вы были одеты с иголочки, потому что вы представители власти.
А це ті, хто на запитання мера стосовно відсутності власного житла підняли руки. Держава, яка має цим опікуватися, мабуть, забула. Олег Бабаєв пообіцяв, одну-дві квартири на рік місто надаватиме дільничним інспекторам у рамках міської програми підтримки правоохоронних органів Кременчука. Є бажання Олега Бабаєва придбати сучасну систему відеоспостереження вартістю в один мільйон гривень. Сьогодні ж головне, про що особисто попрохав мер міліціянців, у випадку появи у місті чужаків у камуфляжі реагувати миттєво.
У вас есть для этого своя связь, для того, чтобы начальник знал все эти вопросы, все эти вопросы Соответственно, на них реагировал. Вы, как никто другие, находитесь на своих участках, знаете население, знаете людей, знаете все болевые точки того или иного участка, знаете, э, если вдруг появляются какие-то чужие люди, то вы, как никто другие, оперативно, прошу вас, работали, чтобы вы работали на то, чтобы сохранить в нашем городе спокойствие и порядок.
Очільником міської міліції була озвучена ще одна проблема. Виявляється, в центральній частині міста взагалі відсутній опорний пункт.
Даже если он будет один на оба горотдела, он, так как сегодня милиция у нас одна, горотдел, э, в районе, в районе центрального рынка или, ну, где-нибудь э, в этом месте, это было бы не то что идеально, это было бы удобно не только для работников милиции, я уверен, что и для э, жителей нашего, ну, центрального города, центральной части города.
Вже до понеділка Денис Захарченко пообіцяв, що через засоби масової інформації, білборди, оголошення на стовпах та під'їздах громада знатиме своїх дільничних в обличчя і як з ними забезпечити зв'язок. Хороший був фільм про улюбленого Аніскіна, згадав мер. Хочу, аби кожен на своєму місці був професіоналом.
Коли вкладникам Автокразбанку повернуть їхні гроші? Питання щодо стовідсоткової виплати грошових вкладів клієнтам банку по закінченню строку депозитної угоди залишається на контролі народного депутата України Юрія Шаповалова. Водночас парламентарій зазначає, подібні проблеми нині в Україні не поодинокі.
На даний час не тільки АвтоКрАЗ-банк проводить часткову виплату депозиту по закінченню терміну угоди. Тимчасові труднощі мають клієнти і інших банків України.
Ту ситуацию, которая возникла в, авто, в АвтоКрАЗбанке. К сожалению, она не только на сегодняшний день э, в этом банке есть, да, во многих банках вы видите, какая ситуация с курсом доллара. Э, Поэтому я очень надеюсь, что все-таки, я знаю, что до конца еще э, не выплачены все э, пенсии, но я знаю то, что есть понимание с руководством АвтоКрАЗбанка, и мы будем контролировать эту ситуацию. Э, И я очень надеюсь, что все э, задолженности, которые есть сегодня, будут погашены.
Вчора помічник нардепа за дорученням Юрія Шаповалова зустрівся з керівним складом АвтоКрАЗбанку. Володимир Пилипенко озвучив побажання та претензії кременчуцьких пенсіонерів.
Обращения идут исключительно от пенсионеров. Проблема основная, как бы, это э, пенсионеры, пен- пе- пенсии и э, не- невыплаты каких-то там пенсий, пе- пенсий и, соответственно, пенсионных э, заощаджень. У них основная претензия к банку, что банк не выплачивает там, или не вовремя, или с какими-то задержками, или какими-то там частями. Э, Если можно, ну, введите нас в курс дела, как у вас это все происходит.
На текущий момент у нас э, пенсии за апрель и март мы выплачиваем в полном объеме без ограничений.
Що стосується виплати пенсій, які залишилися на пенсійних рахунках клієнтів, ситуація така.
Что мы выплачиваем их частями, также выплачиваем регулярно Ежедневно в размере пятисот гривен на одного человека. Вот. Эта сумма в ближайшее время не поменяется. Однако мы ожидаем полного расчета по пенсионерам, начиная со второй половины мая. Наш банк на сегодняшний день работает по привлечению инвестиций. Эти инвестиции должны поступить как раз в те сроки, которые я указал.
Была встреча э, с пенсионерами, мы общались. И они предлагают сделать какой-то, может быть, график э, именно тех людей, которые, которые ну, действительно э, поставлены сейчас в такую ситуацию, что им просто, ну, необходимы эти деньги, и, может быть, там кому-то большими суммами, кому-то там в размере там тех же пятисот гривен, но выстроить какой-то график, э, чтобы они приходили, допустим, в какое-то конкретное время.
Я думаю, это вполне разумное предложение, и мы прислушаемся обязательно. Идя навстречу клиентам, да, и в частности пенсионерам, мы а, организовали работу касс таким образом, что у нас отдельная касса работает для вкладчиков, отдельная касса работает для пенсионеров.
Сьогодні у Кременчуцькому міськвиконкомі відбулося перше засідання комісії з розгляду питання щодо існування районних в місті рад. Комісія була створена розпорядженням міського голови на пропозицію, викладену у депутатському запиті депутата Кременчуцької міської ради Оксани Гуйди. Головував на комісії очільник постійної депутатської комісії з питань регламенту, забезпечення законності, правопорядку та розвитку місцевого самоврядування Ігор Семеняченко.
Питання про доцільність існування районних в місті рад сьогодні жваво обговорюється і депутатами різних рівнів, і представниками виконавчої влади, і громадськістю. Тим паче, що в Україні вже тривалий час ведуться диспути щодо адміністративно-територіальної реформи, надто роздутого штату чиновників, економії державних коштів. На першому засіданні новоствореної комісії вирішували більше організаційні питання, ніж говорили про предмет дискусій. Члени зібрання після тривалих дебатів дійшли висновку, що поспішати з оцінками не варто.
Як завтра буде жити держава, з, яку, е, з, яким, е, з яким повноваженням місцевого самоврядування? Ні я, ні ви, ніхто не може знати. Ми можемо надати зараз пропозиції, які е, обговоримо тут. Почуємо громаду максимально, щоб е, почу- почути там ко- кожного громадянина Кременчука, мешканця. Узагальнимо і можемо подати в те ж, е, в те ж міністерство, де ці пропозиції будуть з усіх громад так чи інакше обговорюватись.
Необхідно, на думку більшості членів комісії, спершу вивчити законодавчу базу, на якій ґрунтується діяльність районних рад, ознайомитися з концепціями реформування інституту місцевого самоврядування в Україні, почути точку зору депутатів районних і міської рад, громадськості.
Я бы предложил спросить еще снизу. Вот мои выборцы, да, ну, многие, они, не каждый из них согласен с тем, что потом за теми э, условиями, которые предстоят в исполкоме, ему нужно идти э, в городской совет. Тем более, как показывает практика, а я э, Очень много лет был, и зная, какие были полно- повноважения у нас в райисполкомах и как они постепенно переходили к городу, то не в обиду будет сказать городским нашим отделам, иногда эти вопросы решаются долго.
Зібралися для того, щоб розглянути, потрібні районні ради чи ні. І ми забули зовсім про депутатів цих рад, які виконують дуже велику певну роботу. Вони на місцях, вони є комунікатор між населенням і владою, і самі перші приймають проблеми людей, їх вирішують. Якщо брати навіть благоустрій, скільки наші депутати підключаються до благоустрою? Ми отримуємо кошти там на сто тисяч гривень на е, утримання благоустрою, а виконуємо на мільйони. Це завдяки депутатам, які працюють на підприємствах, їх очолюють і так далі. Тому не потрібно і за них забувати, їх думку обов'язково треба вислухати.
Я хотіла б, щоб на наступному засіданні ми бачили інформацію саме про ті функціональні обов'язки, які дублюються і які, можливо, не потрібні зараз в районах і в місті, для того, щоб оптимізувати цю діяльність і все ж таки наблизити до населення всі ті послуги, які ми надаємо.
До того ж, варто розширити і представництво в комісії громадськості, яка теж повинна брати активну участь в обговоренні даного питання. Отже, до остаточних висновків ще далеко, та й самі висновки матимуть тільки рекомендаційний характер. Наступного разу члени комісії планують зібратися вже після травневих свят.
І також сьогодні вдруге зібралася комісія з проведення службового розслідування у справі директора ка пе «Спецсервіс Кременчук» Олександра Гаріфова. Чи з'ясували члени комісії нові обставини та яких рішень дійшли, знає Тетяна Андрієва.
Протягом останніх двох днів на підприємстві «Спецсервіс Кременчук» активно працює спеціально створена комісія. За словами першого заступника начальника житлово-комунального господарства Кременчука Катерини Бутенко, члени комісії встигли вже поспілкуватися з кожним працівником підприємства. Основні питання, які були поставлені працівникам, це їх зауваження до роботи підприємства та роботи керівництва. На думку посадовця, основна і головна причина конфлікту між сторонами – немає взаємопорозуміння між колективом і керівництвом підприємства.
Що стосується керівництва підприємства, то я можу сказати, це моя особиста думка. От я її нікому не нав'язую, але це буде виходити з моїх пропозицій по покращенню роботи. Що керівник підприємства не зробив в достатній мірі всього для того, щоб покращити роботу на підприємстві.
Міський голова Олег Бабаєв чекає об'єктивного розслідування спеціально створеної комісії і налаштований рішуче навести лад на підприємстві. На його думку, конфлікт виник з вини керівника.
Я однозначно вижу, что руководитель предприятия там не прав, поэтому, вы знаете, мы с нерадивыми руководителями расправляемся очень жестко, быстро и бескомпромиссно. Поэтому выводы комиссии, после этого оргвыводы, будем назначать нового руководителя, наводить порядок и, соответственно, относиться к животным, как это положено относиться человеку к животным. Это очень все просто. Я возмущен сам и ничего сейчас не вижу такого, чтобы кто-то кого-то защищал. Объективное расследование к концу недели уже будет мне представлено.
В понедельник следующий, максимум вторник, я вынес, принес, примем выводы по этому вопросу.
Яєчний рекорд встановили у Кременчуці з нагоди Великодня. П'ять з половиною тисяч крашенок поєднали у єдину композицію, яку назвали «Яйце Фаберже». Досягнення увійшло до Книги рекордів України у розділ «Мистецтво розміри». Інсталяцію бачила Олександра Демиденко.
Ідея створити великоднє панно належить викладачам і учням дитячих кулінарних курсів. Втілити її допомогли місцеві ресторатори. Придбали більше п'яти тисяч курячих яєць, а викладали композицію юні кухарі.
Сначала э, ну, мы собрали на, на втором этаже э, саму картину, а потом э, по два лотка переносили сюда. Э, Мы про- их варили: крашеные, вареные, белые, невареные.
Готову великодню картину освятили за православним звичаєм.
Пригласили отца Евгения со Свято-Троицкого храма для того, чтобы он осветил нашу композицию. Службу провел за, за мир, за любовь у каждого в сердце у нас и за мир в Украине.
Розмір інсталяції, яку назвали Фаберже, у сто разів більший за прототип. Яєчна композиція увійшла у Книгу рекордів України як найбільше панно із яєць, створене дитячими руками.
Достижения, которые связаны с Пасхой, э, с большим праздником, э, было в Украине зафиксировано довольно-таки много. Были приготовлены и в Днепропетровской области, и в Донецкой области самые огромные Пасхи в мире. Э, То есть э, подобных достижений довольно-таки много было. Нас заинтересовало то, что э, в этом достижении участвуют детки. Если дети делают что-то своими руками, нам это уже в любом случае интересно.
Кременчужанам є чим пишатися.
Я хочу поздравить всех кременчужан с наступающим праздником, праздником Пасхи. Пожелать светлого неба голубого, мира и, конечно же, здоровья. И хочу сказать, что в Кременчуге очень много и талантливой молодежи, и вообще Кременчуг очень амбициозный город. И постоянно что-нибудь придумает новое такое, как вот сегодня тоже. И э, это уже не первый рекорд, который вносится в Книгу рекордов Гиннесса Украины. И мы надеемся и уверены, что это не последний.
Після офіційної реєстрації рекорду та вручення відповідних дипломів освячені крашанки роздали усім бажаючим.
Я глибока синки з конем з паскою.
Втім, це не єдине досягнення кременчужан, внесене до книги рекордів. Ще дев'ятого березня, в день ювілею Великого Кобзаря, у місті відбувся флешмоб, аналогів якого в Україні ще не було.
Ми проводили флешмоб «Кобзар». Люди, які прийшли на святкування, вони приходили з кобзарями в руках, і в один момент всі протягнули ці кобзарі до пам'ятника Шевченка, що символізували наше звернення до символу України.
до такого прапору України.
Відзнаку ж організаторам патріотичного флешмобу вручили сьогодні на тому самому Шевченковому пагорбі.
Дуже вам дякую за сприяння.
Я теж вам дуже дякую.
І наостанок про погоду. Завтра у Кременчуці ще тепліше. Вдень мінливо хмарно, без опадів і аж до двадцяти двох градусів. Вночі вісім-десять градусів тепла. Це інформація, яку нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. Такими були новини цього дня. Новини п'ятниці. Дізнавайтеся з кременчуцьких новин завтра о пів на десяту. До зустрічі в ефірі. На все добре.